До Дніпродзержинська завітав народний депутат України Арсеній Яценюк. Про мету візита дізнавалися журналісти першого дніпродзержинського телебачення.
Арсеній Яценюк створює нову громадську організацію, яка називається «Фронт змін». Первинна організація фронту є і у нашому місті. Про мету свого візита до Дніпродзержинська нардеп сказав просто – приїхав збирати народ.
Нам нужны люди. Талантливые, ответственные, эффективные, с идеями и с умением реализовать эти идеи.
Тобто основне завдання фронту змін – сформувати кадровий потенціал країни, зазначив політик. Адже сьогодні його фактично не існує. А для того, щоб змінити країну, фахівців потрібно не так вже і багато.
На всю страну надо 50 эффективных менеджеров.
Арсеній Яценюк вважає, що самостійно вирішити проблеми країни не може ніхто.
Исключительно совместные действия – это выход из кризисной ситуации, которая есть в Украине. Мои оценки кризиса – это 3 года минимум. То есть перспектива выхода из кризиса минимально 3 года. Однако, если сидеть и ничего не делать, то из кризиса никто никогда не выйдет.
Тож пошуком виходу із скрути і буде займатися громадська організація «Фронт змін», яка рано чи пізно набуде статусу політичної партії. Але до партії увійдуть не всі.
Переход в партийную структуру будет очень жесткий и очень четкий. В партию попадут только лучшие.
Щодо діяльності організації та партії, народний депутат зауважив, що він нікому ніяких грошей платити не буде. У нього грошей на політику немає.
Финансирование этой кампании будет осуществляться в том числе и за счет тех людей, которые поддерживают. Даже несмотря на то, что кризис. Но если финансирование кампании будет не снизу, а сверху, то это будет еще одна партия по прообразу и подобию закрытого акционерного общества.
І керувати буде той, хто кращий, а не той, хто хоче, підкреслив політик. Але щоб керувати та змінювати, потрібно бути при владі.
Политика – это не игра. Политика – это большая мера ответственности.
З огляду на кулуарні події, які відбуваються в урядових структурах нашої країни, не всі політики згодні із колишнім спікером. Але будемо сподіватися, що Арсеній Яценюк говорить не тільки складно, а й щиро, і що фронт змін принесе нашій країні зміни тільки на краще.